Шановні народні депутати, ну так же ж неможливо. Так, йдемо по поправкам. Поправка номер 12. Народний депутат Продан Оксана, прошу.
Дякую дуже, Володимире Васильовичу. Шановні колеги, я прошу поставити на підтвердження 6 поправку. І стосовно 12 поправки, друга частина, я прошу народних депутатів підтримати її. Чому? Тому що дійсно цим законопроектом повинна спроститися реєстрація платників податків як в держреєстрі, так і в інших органах контролю. Разом з тим, без прийняття 12 поправки і 16-ї це спрощення не відбудеться, тому що я пропоную, щоб в обов'язковому порядку в цьому законопроекті і майбутньому законі визначити, що реєстрація уже після держреєстратора ні в податкових органах, ні в пенсійних органах не потрібна. Я прошу народних депутатів підтримати цю поправку і дійсно дати можливість майбутнім підприємцям реєструватися тільки в єдиному державному реєстрі. Дуже дякую.
Дякую. Ставлю на голосування про підтримку 12 поправки народного депутата Продан. Прошу народних депутатів голосувати. За – 151, проти – 0, утрималось 23, не голосувало 229. <clears throat> Рішення не прийнято.